У цьому відео розглянемо двопороговий терморегулятор Dalas, який має два режими. HOT – це режим нагріву, та COL – це режим охолодження. Пристрій має гарантію 1 рік. Основні технічні характеристики. Напруга живлення від 160 до 250 вольт. Діапазон температур від мінус 55 до плюс 125 градусів Цельсія. Точність підтримуваної температури 0,1 градуса Цельсія. Максимальний струм навантаження 10 А. На лицевій поверхні терморегулятора розташована розетка для підключення навантаження, індикатор, на якому відображається температура, та дві кнопки для налаштування. Із зворотньої сторони розташована вилка для підключення до мережі. Зверніть увагу на те, що датчик температури цього терморегулятора не є герметичним, та він не повинен бути занурений у рідину. Після вмикання пристрою в розетку з'являється напис Dalas, після чого короткочасно засвічується режим роботи HOT чи COL, і після чого на індикаторі починає відображатися поточне значення температури. Одразу після цього пристрій починає працювати, підтримуючи встановлену температуру в межах верхнього та нижнього порогу спрацювання. Для налаштування верхнього порогу спрацювання необхідно натиснути кнопку вгору. З'явиться напис UP та почне блимати поточне значення верхнього порогу спрацювання. Кнопками вгору та вниз встановлюємо необхідне значення. Через декілька секунд прилад збереже зміни. Для налаштування нижнього порогу спрацювання необхідно натиснути кнопку вниз. З'явиться напис Down та почне блимати поточне значення нижнього порогу спрацювання. Кнопками вгору та вниз виставляємо необхідне значення. Через декілька секунд прилад збереже зміни. Для налаштування режиму роботи необхідно одночасно натиснути кнопку вгору та вниз та утримувати їх протягом 4 секунд. Якщо був режим HOT, то переключиться на режим COL. Якщо був режим COL, то переключиться на режим HOT. Для демонстрації режимів роботи терморегулятора HOT та COL у якості навантаження я буду використовувати лампу розжарення. Температура верхнього порогу спрацювання на даний момент встановлена 40 градусів Цельсія. Температура нижнього порогу спрацювання 35 градусів Цельсія. Режим роботи HOT, тобто режим нагріву. Підключимо навантаження. Коли температура стане вище верхнього порогу спрацювання, навантаження буде вимкнено. Коли температура стане нижче нижнього порогу спрацювання, навантаження знову буде включене. Переключимо в режим роботи COL, тобто режим охолодження. Коли температура стане вище верхнього порогу спрацювання, навантаження буде включене.
Коли температура стане нижче нижнього порогу спрацювання, навантаження буде вимкнено. Пристрій максимально простий у використанні та налаштуванні. Завдяки можливості роботи як на нагрів, так і на охолодження він підходить для найрізноманітніших задач. Надійність, функціональність і доступність роблять цей терморегулятор практичним вибором для побутових і технічних потреб.